дві тисячі двадцять третій рік розпочався важкою втратою для нас. Ми проводжаємо в останню дорогу молодого воїна, нашого земляка, Брагаря Руслана Ігоровича, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження.
Струнко! Процедуру обгортання домовини полотнищем Державного прапору України розпочати.
Сьогодні ми зібралися, аби провести в останню путь воїна-героя. Це не перша втрата кращих синів для нашої громади, але ми в своїй свідомості відмовляємось з цим миритися та в це вірити. Жодними словами не втамувати пекучий біль втрати. Жодними словами не висловити ту біль, яка є в наших серцях. Пам'ять про загиблого захисника житиме в наших серцях вічно. А непереборна жага кожного з нас до перемоги наближає нашу державу до перемоги. Слава Україні!
Хотів би висловити співчуття від всього особового складу першого відділу Вознесенського Р Т Ц К та С П. Завдяки таким героям ми тримаємося. Розпочався новий рік. Ситуація складна, але ми повинні вірити в наших військовослужбовців, в наших героїв. Завдяки ним країна тримається. Віримо в перемогу, віримо в хлопців. Слава героям, слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.